З вересня дві тисячі двадцять четвертого року школярі вивчають предмет «Захист України» за оновленою програмою. Вона враховує вимоги часу й дає базу з управління дронами, домедичної допомоги, а також розуміння поняття інформаційної війни та власної користі в захисті країни. Вивчають курс у міжшкільних осередках, яких в Тернополі є чотири. Один з таких відкрився нещодавно.
Курс включає у себе шість модулів для учнів десятого класу і шість модулів для учнів одинадцятого класу, де буде поєднано і до перша домедична допомога, і буде є найпростіша елементарна військова справа, тобто де будуть учні знайомитися із засобами захисту, із зброєю, із зараз те, що можливо актуально, як вміти розрізняти небезпечні предмети, це і розмінування, тобто теорія розмінування, визначення, що це може бути міна, і як працювати і знати склад певних засобів, які є вогненебезпечні для них.
Зараз в осередку облаштували кабінети, де школярі опановують основи стрільби та медицини. В останньому є манекени та обладнання, яке використовують при наданні допомоги в зоні бойових дій. Воно допоможе підліткам отримати необхідні вміння. Стріляти наразі вчаться на симуляторі із лазерної рушниці.
Будь-яка справа потребує спочатку теорії, а далі вже практичного виконання вправ. І стрільба, і будь-що, та ж сама тактична медицина, все потребує спочатку розказ, показ, ну а потім вже тренування.
Окрім того, учнів навчатимуть поводитись не лише із вогнепальною зброєю, а й мінної безпеки. Макети вибухових пристроїв також розміщені в кабінеті. Як зазначає заступниця директора навчального закладу, ці знання можуть знадобитись і в цивільному житті.
Це потрібно і в наш час, і, дай Боже, буде мирний час, і це теж треба знати, тому що ми повинні завжди дбати і знати про, небез... про те, що можливо бути якась небезпека. Це перш за все збереження власного життя і здоров'я. Тому зрозуміло, що для дітей, для юнаків і для дівчат, і для хлопців це необхідно знати. Це предмет дуже важливий в будь-який час війни чи миру. Знаємо, озброєні і ми готові.
Керівництво закладу розповіло, що у зв'язку з нещодавнім відкриттям центру технічна база ще доповнюватиметься, тож незабаром учні матимуть все необхідне, аби отримати необхідні навички із захисту батьківщини.